Якщо б я врятував 10 життів і віддав своє, я б теж був щасливий. У мене була трубка у шлунок, через яку мене годували, тому що була зломана щелепа і вижжена уся слизова. Я очікував того часу, коли мене відправлять до лор-інституту, тому що я, якщо знімаю слуховий апарат, я нічого не чую. Як тільки я отримав поранення, на мене відкрили збір. Мені допомагала вся країна. Вся. Зрозумів, що потрібно відновлювати фізичний стан, тому що досить довго пролежав.
Благодійна організація «Побачимо перемогу» була заснована одразу після того, як отримав поранення.